Наступне завдання для майбутнього першокласника з математики потрібно для того, щоб зрозуміти, наскільки одне число більше або менше за інше. Запропонуйте дитині викласти 5 зелених квадратиків. 1, 2, 3, 4, 5. А тепер скажіть, виклади червоних квадратиків на 2 менше. Викладаємо на 2 менше. 1, 2, 3. Скільки виклали? 3 червоних квадратики. Правильно, на 2 менше. А тепер запитайте, яких квадратиків більше? Зелених квадратиків більше. На скільки більше? На 2. А яких квадратиків менше? Червоних. На скільки менше? Теж на 2. Добре, а тепер запропонуйте дитині зробити так, щоб їх стало порівну. Як зробити, щоб їх стало порівну? Можна додати 2 червоних квадратики і стане по скільки? По 5. А інший спосіб можна забрати 2 зелених квадратики і стане по скільки? По 3, тобто порівну. Ось так легко зрозуміти, наскільки одне число більше або менше за інше.